Задай собі питання, чи ти реально віриш, що маніпулюючи можна привабити здорового, дорослого і адекватного чоловіка? Ти реально віриш, що так можна побудувати довгострокові щасливі стосунки? Я тебе запевняю, що ні. Це працює тільки на короткій дистанції. Наприклад, коли чоловік в тебе закоханий, він зацікавлений в твоїй зовнішності, або ж якщо він, можливо, зацікавлений в твоїх грошах. І от е, другий момент – поговорити правильно просто із чоловіком. Скажи: коханий, пробач мені там, мені здається, що ти в тій чи іншій ситуації там маніпулюєш, да? Мені це неприємно, можливо, я своєю поведінкою провокую тебе, да, там, чи викликаю в тебе це бажання. Скажи мені, будь ласка, що я роблю не так. І ти почуєш, звичайно ж, від свого чоловіка багато чого нового про себе. Тільки в цій ситуації, звичайно ж, не потрібно виправдовуватись чи звинувачувати чоловіка за його чесність. Не треба його там бити, коли він дає тобі зворотній зв'язок. Або ж, в принципі, ти можеш кинути цього чоловіка і знайти собі іншого. Але знай, що якщо ти і далі будеш вести себе так само з чоловіками, то, відповідно, сценарій просто буде повторюватися.